Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, що вона сама вам хоче розповісти, бо вона без теми сьогодні. З вами Марія, цікавої вам розповіді і смачної кави. Тож давайте побачимо, що вона тут сама вам хоче розповісти. Починаємо з особистого життя. Так. Так, десь тут буде засмучений в вашому особистому житті чоловік, бо дивіться, як показане. Спочатку він несправедливо з вами вчинив, а тепер він засмучується, що йому один за одним бумеранги за вас летять. В нього вже і потилиця болить їх отримувати, але ж тут вже, вибачте, як то кажуть, він перший почав. І він вже розуміє, з чого це так йому летить і летить. Він отримує і отримує. Далі дивимось, інформація щодо певного якогось документа. Ви як дізнаєтесь, що готовий, що вам треба вже, ну, як забирати комусь з вас, хто там очікував таку інформацію. Ідея якась дуже гарна у вас з'явиться. Ідея стосовно, це як про, зараз скажу, як про ваше або про здоров'я когось з ваших рідних, близьких. Гарна ідея, яку треба розгледіти і треба з нею попрацювати, бо вона має користь, та ідея. З жінкою якоюсь будете спілкуватись, обговорювати ту ідею. Далі дивлюсь, в когось з вас навпаки, людина як вкраде ідею і буде собі налаштовувати. Ви, як знаєте, фантазуєте у спілкуванні з людиною. Людина послухає вас, зрозуміє собі, що ви вмієте <laughs> фантазувати, а вона вміє, вона чи вона, більш за все вона, вміє ваші фантазії втілювати в своє життя, не в ваше, а в своє. Тож, ну, може, ви так вмієте дарувати ідеї, може і так, насправді. Так, тут хтось з жінок з подаруночком, з сюрпризом. Хтось вас привітає, чоловік якийсь, але так дійсно, знаєте, цікаво привітає. Він за телефонною розмовою вам скаже, що це від нього було вітаннячко. Це можете просто хтось з вас отримати квіти Людина зателефонує і там вас вже привітає за телефонною розмовою, але ж ви будете вже з квітами від нього, ну, від когось від нього. Так, зміни, які поки що в думках опрацьовує якийсь чоловік, але ж він буде вже і казати, дещо буде розповідати, це щось завершити хоче. Але поки що, знаєте як, це поки що розмови, це поки що не бачу таких конкретних дій. В людини є, ну, скажімо, сили є це зробити, і бажання є, але поки що буде тільки обговорювати. Ну, це плани, які буде намагатись втілити. Але ж, знаєте, обговорювати теж буде не просто так, бо це як розраховує на вашу допомогу, десь що йому треба буде від вас допомога. Далі дивимось, що стосується перспектив, на що звертає увагу. Для когось з вас треба розуміти, що там, де у вас щось не виходить, щось ви там клопіт якийсь маєте у справах, щось не дуже йде справа. Це хтось вас як затримує. Людина позиціонує себе як помічника вашого, а насправді затримує ваше виконання. Ви, ну, тут як? Тут показана ситуація, коли буде якесь невеличке виконання, яке вам як розкриє перед вами людину. Ви одразу собі цю картинку складете. Одразу зрозумієте, так он воно що. Це ти так мені допомагаєш? Це така твоя допомога? Ну і далі ви вже будете цю ситуацію змінювати, бо людина, знаєте, як от на якорь вашу ситуацію ставить, ви намагаєтесь розвинути, а воно нічого не виходить. Зрозумієте, розкриється вам ситуація і будете її змінювати. Далі дивлюсь, дуже хоче вас зачепити для своїх якихось певних там виконань чоловік. Знаєте, от як розуміє для себе, що з вашою допомогою його виконання будуть більш швидкими, ніж без вас. Ну, це як десь, як у свій колектив хоче вас отримати, так би я сказала. Там вже є якісь люди, ну, нібито, знаєте, от двоє людей поряд з ним вже є, ну, двоє, а може й троє людей, а ще й вас треба, бо з вами ще швидше все буде розвинуте. Далі дивлюсь, тут, так, ось тут якийсь чоловік щось несе. 90 днів показане і щось будете отримувати від людини. Угу. Хоча для когось з вас це як у вас строк на 90 днів, ви вже будете щось там, ну, якесь більш тісне спілкування мати з певною людиною. Далі дивлюсь, ось тут жінка щось боїться, але робить. <laughs> Ну, жінки зазвичай вони такі, очі бояться, руки роблять. Це по роботі ситуація, більш до роботи стосунок має, як є як наглядач за тим, що вона робить. Наглядач, так, знаєте, дуже зосереджено дивиться, але ж і не зупиняє, і я так розумію, що це як для когось з вас це виглядає як випробний термін. Ну, я так розумію, що пройдете. Бо бачу вас як людину, яка далі йде, яка вже, от знаєте, як входить в робочий процес. Ну, да, далі я бачу вас, ви як певне навчання проходите. Ну, це для когось. Далі дивимось ось тут. Так, дивіться, тут мені показана людина, як повертається до праці, до один термін мені показаний, ну, наприклад, один тиждень, і людина повертається до роботи. Ну, зараз щось лежить. Ну, наприклад, це будь-як може бути. Може бути, що людина хворіє, а може бути, що людина взагалі відпустку взяла і відпочиває.
Але є чоловік на роботі, який дуже чекає, коли вже закінчиться той один термін. Чекає, щоб прийшла на роботу. Так, от тут затягнута ситуація, хтось намагається з вами наводити мости, але щось воно не дуже поки що в людини виходить і засмучується людина. Так, фінансова затягнутость для когось теж показана, поки що як нема відповіді. Як було поставлене питання, а відповідь затримується. Угу. Так, комусь тут поїздка на автівці показана і дещо тут переможна така поїздка. Щось тут налагоджується з тією автівкою. Більш впевнено себе будете почувати. Так, далі. Угу. Хтось з вас тут зіштовхнетесь, дивіться як, і не тільки ви. Тут як... Зараз, хвилиночку. Показана мені ситуація, коли дуже сміливо люди йдуть на, от як вовк на них дивиться. Хоч і знають, що як пащу свою розкриє, то він може і проглотити їх. Але дивіться, як роблять. Вони обходять з обидвих боків того вовка. І знають, впевненість така тут дуже від цих людей йде впевненість, що вони його подолають. Тож, та тут, як то кажуть, гуртом і батька легше бити. От тут саме така ситуація, що тому вовку недовго залишилось. Ну, десь у когось там є така ситуація у вас з тим вовком. Угу.
Так, отут перемовини, домовляння і дорога по домовлянню. Шлях зовсім відкритий, там непоганий шлях. От для когось з вас, як отой птах Фенікс, відроджуєтесь. Ситуація, може, якась відроджується заради того, щоб її завершити, щоб крапку поставити. Ну, там, то вже ви знаєте, де що вам треба. Далі. Ось тут у когось як родина побільшає, нова людина заходить в родину, в сім'ю. Для когось з вас такий пегас гарний намальований. Ой, дуже приємні ознаки пішли. Дійсно, дивіться, пережили надскладний період. Складне питання вирішили або от-от вирішите. І дивіться, тут, знаєте, тут вищі сили показані, от, повірте, тут як цілий легіон підняли на захист. Угу. Гарна ситуація, когось дуже налякаєте своїми змінами. Дуже сильно. Це знаєте, як ви налаштовані прогнати когось зі свого життя, але попереду вас вищі сили йдуть. От на цьому я і закрию філіжаночку. Дійсно гарно. Хай воно так і буде у кожного з вас, щоб всі, хто вам заважають в житті, щоб всі лякались і тікали від вас. І хай воно так буде взагалі в нашій країні. Хай оті лякаються і тікають, бо дійсно досить вже. І бережіть себе обов'язково. Будьте мужні, будьте сильні, будьте впевнені в собі. І будьте здорові обов'язково. Побачимось. Всім пока.